В Івано-Франківську таки з'явиться пам'ятник Руській трійці. Це літературне угрупування на початку 30-х років 19 століття заснували письменники Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич та Яків Головацький. Саме вони стали на захист рідної української мови. Ідея встановлення у місті такого пам'ятника належить обласній раді Українського товариства охорони пам'яток історії та культури та Національній спілці краєзнавців України. Історик Богдан Гаврилів каже, ці постаті символізуватимуть національне відродження нашої держави.
Це історична пам'ять. Якщо ми говоримо про національну ідею, про джерела, про корені нашого, то треба показати, що 19-го, до речі, всі три члени Руської трійці були греко-католицькими священниками. І я навіть коли студентам в лекції говорю, що греко-католицька церква стояла на сторожі національного відродження. І як приклад цього навожу цей гурток, народознавчий гурток, який повертав нас до те, що в Європі називалося до ідеї романтизму, до повернення до джерел, до перших джерел, до коренів. А ці корені мають і націю єднати.
Місце встановлення пам'ятника нині визначали на громадських слуханнях. Івано-франківцям запропонували 5 варіантів: вулиця Низова, Незалежності, Південний бульвар, Вічовий майдан та сквер поруч із медуніверситетом. За останню пропозицію громада і проголосувала.
Далі будуть працювати архітектори, буде оголошений конкурс, все згідно вимог чинного законодавства. Але сьогодні питання дійсно ставили, щоб це були високої якості, талановиті пам'ятники і так далі. Я думаю, що такий пам'ятник вдасться поставити.
2 вересня виповнюється рівно 200 років з дня народження відомого українського письменника, філолога, фольклориста, організатора гуртка «Руська трійця» Івана Вагилевича. Міські чиновники обіцяють зробити усе, аби до цього часу пам'ятник уже красувався в Івано-Франківську.